Потужного всім здоров'я, пані та панове, не залишає нас тема оплота, які же будуть додавати за японську націю у підгілку Таїланду в майбутньому оновленні. І зараз хочеться поговорити про машинку, яка схоже буде по, до нього по геймплею, але все-таки китайська, оскільки в нас радянська школа танкобудування в оплота є присутня і все-таки схожа по геймплею машину, це, звичайно ж, за Радянський Союз і за Китай. Ну і оскільки Радянський Союз одна з найпопулярніших націй, яка буде гратися проти Японії, і до того ж немає там хороших гідних О Б Т з хорошим заднім ходом, на відміну від нашого оплота, то, в принципі, Al-Khalid з заднім ходом мінус тридцять кілометрів на годину буде досить таки схожим по геймплею. До того ж, зовсім таки недавно, під час нових змін бойових рейтингів, ця машина, до речі, преміумна, попала під роздачу і зробили їй з одинадцять нуль бойовий рейтинг одинадцять три. Так, так, в нашій грі міняють бойові рейтинги преміумним машинам, які коштують по сімдесят баксів. І це, можна сказати, відвер-, відверто нерф. Зараз я вам покажу, як же зараз скидають цю машину на ваших екранах скріншоти з минулих боїв, які я награвав, для того, щоб зрозуміти приблизно, як же ви будете попадати. Оскільки раніше на одинадцять нуль ви рідко за вечір зустрічали дванадцять нуль. Ну і, до речі, ви бачили, як я швидко дібрався до позиції. Навряд чи оплот так буде їздити, але дивлячись, як, як йому накрутять прохідність по ґрунтам, оскільки в нього вони повинні бути хороші в українських, українських танків Т шістдесят чотири і інших машин, вони досить таки пристойні в цьому показнику. До того ж, у Міністерства оборони Таїланду була одна з головних умов – це хороша прохідність по їхнім лісам, таких як джунглі, там, тому подібні, досить таки вологі. Тому цікаво, як це накрутять іще в грі. Як ви бачили, досить рівно я їхав з натівськими О Б Т. Звичайно, на старті вони мене трішки зробили, але потім я їх наздогнав. При тисяча двохсот кінських силах на сорок вісім тонн досить непогано їде Al-Khalid. І у оплота буде п'ятдесят одна тонна. Різниця не дуже величезна, але, мені здається, все-таки буде відчуватися. Не так швидко ми будемо добиратися до головних позицій. сімдесят вперед максималка, тридцять два назад. Досить непогано в оплота такі ж самі характеристики заявлені на дев-сервері. Ну і, як я казав, бойовий рейтинг в Al-Khalid став одинадцять три, а в оплота ж то дванадцять нуль. І в чому ж тоді е, суть, так би мовити, цього підвищення бойового рейтингу? І снаряди, до речі, досить схожі по параметрам пробиття і дамагу.
До того ж, невідомо, що по бронюванню, хочуть все-таки реалізувати дуплет. Пан Булпапніков розказував на своєму стрімі з Деву. Ми дивилися європейську версію, до, до речі, на каналі можете переглянути. Залишу до посилання в описі під цим роликом внизу. Начебто, як при наявності дуплета буде імовірність танкувати від борту, а дуже мало таких танків у нашій грі, тим більше О Б Т, які можуть це робити, але не знаю, чи можна буде це реалізовувати досить впевнено. Побачимо, що накрутять йому. І із мінусів, я би сказав, таких явних, що я помітив на специфікаціях по, на дев-сервері і до, це найгірше. Це, звичайно ж, найсумніше кути нахилу гармати вниз. Мінус чотири. Це набагато гірше, ніж у цього ж самого Al-Khalid-I з мінус шістю, оскільки мінус шість ще більш-менш грається непогано, я вам скажу, на картах Вартандеру. І в дев'яноста дев'яти відсотках позицій вам буде їх вистачати. А ось мінус п'ять, як на Т вісімдесят, уже не вистачає, хоча б, здавалося б, разниця, різниця невелика, але відчувається, відчувається досить таки сильно. А от мінус чотири це взагалі якийсь треш. Сподіваюся, щось накрутять. Там уже пішли холівари на рахунок цього на цих, на форумах, але побачимо, що нам накрутить в цьому плані улітка. Ну і те, за що не люблять більше всього гравці радянські О Б Т топові, і точніше предтопові, це, звичайно ж, за швидкість вертикального наведення. Мінус три з половиною градуси на секунду на деві. Є якийсь мізерний шанс, що ще передумають улітки на рахунок цього плану в оплоту. До речі, в Al-Khalid-I так же само зберігається ця, цей недолік радянських танків. От за що мені подобається саме Т вісімдесят Б В М, за те, що в нього в цьому плані все дуже добре. І по параметрам наведення він не відстає від натівських танків, яких сорок градусів на секунду. В цьому плані в оплота все дуже-дуже буде сумно. Мінус три з половиною, точніше три з половиною градуси в секунду. Це дуже некомфортно, я би сказав. І хотілося б хоча б двадцяточка, як, наприклад, хоча б десяточка, як, наприклад, у того ж самого Тайпа дев'яностого преміумного, про якого ми недавно говорили у відосі, також перегляньте, оскільки це машина, на якій частіше за все будуть качати оплот. Я думаю, Хазяїнам і тим, хто думає на рахунок цього танку, буде цікаво подивитися, як же він себе відчуває при зміні бойових рейтингів. Так, так, преміумній машині знову міняють бойові рейтинги. Ну і також переглядайте стріми, там я буду качати оплот на тайпі шістнадцятому преміумному, оскільки я його ще брав до вводу Тайпа дев'яностого Фуджика. Я думаю, вам також буде цікаво переглянути, як же грається бойовий рейтинг дев'ять і три, оскільки багато хороших машин на цьому бойовому рейтингу, тому заходьте о дев'ятій годині вечора і переглядайте. Також, я думаю, вам буде цікаво в майбутньому глянути ролик, як же грається полковий еф п'ять і в штурмовці, і в авіаційних режимах, оскільки його можна безкоштовно отримати для штурмовки на оплота. Це дуже і дуже хороший варіант, щоб нічого не купувати із преміумного і отримати просто за полкові очки, грубо кажучи, безкоштовно, як штурмовка і доповнення до того ж самого оплота. Ну і на рахунок Al-Khalid-I хочеться відмітити його бронювання. Воно, я б сказав би, посередньо. Живучість, до речі, таке питання досить рандомне, оскільки ви можете з легкістю, як і витанковувати пару плюшечок по вам, і навіть в ен ел де не завжди ваншотиться, оскільки там присутні деякі баки паливні, але на це сподіватися я б не радив насправді. ен ел де в нас величезне, більше ніж у радянських танків, в нього попасти набагато легше, особливо це стосується, ну, радянських танків, які люблять рашити, і в них це виходить за рахунок того, що на ходу в них дуже невеличкі вразливі зони, і цим користується радянська команда. А у китайців свої приколи, як, наприклад, у Т дев'яносто М топового радянського, то у всіх китайців не так сильно вибивається гармата, точніше казенка, якщо в той район стріляють. Але ось не застраховані ми від таких от чувачків, які приїжджають ззаду. Ну, як ви бачите, по боям частенько ми попадаємо як мінімум проти одинадцять сім, а в гіршому випадку взагалі проти дванадцять нуль, дванадцять три, там уже з'являються непогані штурмовички, і ті ж самі гелікоптери будуть на дванадцять три досить сильно важко шмарити натівські. Але хочеться відмітити, що все-таки інколи нас буде закидувати в топ, ви на скріншотах на початку бою бачили це. І там ми все-таки за рахунок своєї швидкості і досить непоганого пробиття можемо з легкістю розбиратися з ворожими танками. До того ж, більш-менш непоганий у нас дамаг, хоча це і не рівень радянських ломів, я вам одразу скажу, що будуть у вас моменти, коли Ось, наприклад, зараз ви не зможете з легкістю забирати е, натівські машини в борта. Але це проблема у багатьох танків, особливо натівські ломи рідко взагалі ваншотять натівські машини в борт, а радянські все-таки частіше це роблять, але китайські трішечки в цьому плані не дотягують. Ще зовсім невідомо, як це буде у оплота, але кажуть, що там пробиття навіть трішки нижче п'ятсот п'ятдесят, хоча цього буде з головою вистачати на всі танки, проти яких ви будете попадатися. Там, де ви пробиваєте п'ятсот міліметрів, там ви пробиваєте і шістсот п'ятдесят. Інше питання буде вже по живучості і по розльоту уламків ваших снарядів при пробитті, оскільки в нашій грі досить таки відчутно впливає протиуламковий підбій до машини, до живучості машини. Ось, наприклад, по ПСОшці ми кидали і не так швидко ми її забрали. А тим більше, якщо ви будете стріляти по шведським машинам і по Т дев'яносто М, то там частенько ви будете їх не ваншотити. І на рахунок до того ж хочеться відмітити, що в оплота немає цього ж самого протиуламкового підбою, на жаль. Сподіваюся, це якось пофіксять, але далеко не факт. Ну і хочеться в висновках сказати, що Al-Khalid досить непогана машина, так, зараз з'явилися проблеми з тим, як її закидує, але, в принципі, вона ще грабельна до сих пір. Звичайно, потрібно миритися з повільними, з повільним наведенням по вертикалі, але в усьому іншому машина досить непогана, як представник радянської танкової школи будування, то досить непогана машинка, враховуючи задній хід, швидкість обертання башти, кути нахилу. Так, звичайно, перезарядка не дуже допомагає нам, щоб набивати швидко фраги, особливо коли це дуже такий важливий показник в сучасних реаліях Вартандера, де все в мікросекундах вимірюється, але можна звикнути, я би так сказав. В ближній бій одному вриватися точно не варто. В принципі, як на будь-якому танку, тому нічого страшного. А ось бронювання посереднє, живучість більш-менш непогана, але також не потрібно на неї сподіватися. І, в принципі, це все буде проєктуватися і на оплот, який будуть вводити гайджини. Хочеться відмітити, що там все-таки по бронюванню і живучістю, можливо, все буде краще, але потрібно враховувати бойовий рейтинг і трішечки сильнішу повільність, я би так сказав, але все рівно потрібно спробувати. Звичайно, швидкість наведення по вертикалі дуже і дуже сильно напрягає. Кути в мінус чотири також дуже сильно напрягають, але задній хід є. Можливо, якщо правильно реалізують ніж, то можна буде спробувати танкувати від борта. Це буде єдиний О Б Т в грі, в якого ця можливість буде. Тому спробуємо. Народ, підписуємося, не забуваємо проставляти лайкосики. Сподіваюся, вам відео сподобалося. Пишіть про такий формат в коментарях, як вам. А ми з вами побачимося в наступних відео та на трансляціях о дев'ятій годині вечора. До побачення!